17 людей загинули та ще 21 постраждали через сходження з рейок фунікулера «Gloria» у столиці Португалії Лісабоні, повідомила голова цивільного захисту. Рятувальники витягували людей з-під уламків.
Eu senti o pânico das pessoas estarem todas a gritar.
Я відчув паніку, бо всі кричали.
O único que não estava a gritar era eu e o guarda-freio.
Єдині, хто не кричав, це я і гальмівник, який був у такому стані паніки, що не міг говорити.
O guarda-freio entrou em pânico, não conseguia falar ao telefone. Que entrou com uma bengala e estava a falar estrangeiro para ela.
У фунікулері було лише троє португальців. Моя дружина, ще одна жінка і я.
Entretanto, o elétrico chegou à altura de arrancar, o guarda-freio fecha a porta do elétrico e o elétrico só sobe uns 4 ou 5 metros para cima.
Фунікулер проїхав лише 4 чи 5 метрів угору, як ми почули гучний удар і побачили чорний дим. Потім фунікулер почав котитися назад і вдарився, через що пасажири, що стояли, попадали на підлогу та на тих, хто сидів.
Houve um grande estrondo e fumo preto. O elétrico veio para baixo, recuou para trás, ao bater ali, as pessoas que iam em pé caíram todas para o chão, para cima da gente estávamos assentados.
Ми з дружиною сиділи, я кричав: «Спокійно, спокійно», але гальмівник нічого не сказав.
Eu já sentado,
Потім я побачив інший фунікулер, що спускався, і сказав дружині: «Ми всі помремо», бо думав, що він мчить прямо на нас, і чув, як у другому фунікулері, який з гуркотом врізався у стіну, кричали люди.
todas as pessoas fiquei. E eu, calma, calma, o guarda-fresco, coitado, não dizia nada, o guarda-fresco paralisou, e eu, calma. Mas
Ви одразу зрозуміли, що є багато жертв?
e vejo as outras pessoas todas entaladas nos ferros.
Я бачив, що всі інші були затиснені у металевих конструкціях.
Daí nada, depois vir.
Він спускався з пагорба, щось було не так з тросом, він втратив керування і не мав жодного шансу загальмувати.
It was coming down the hill. Something was wrong with the cable. It lost control, didn't have any braking ability. When it came around the corner, it crashed into the building.
Коли він завернув за ріг, то врізався в будівлю.
But I did.
Pues precisamente hoy estábamos hablando de subir.
Ми насправді планували сьогодні поїхати фунікулером, але була довга черга, і так сталося, що ми вирішили піти і зрештою не поїхали.
Y lo que pasa es que había cola y por una cosa y otra, pues no hemos subido.
Але це було частиною нашого плану, ми мали скористатися фунікулером.
Pero estos días pensábamos subir.
І це саме той фунікулер, яким ми мали їхати.
Y ya te digo, sería este mismo porque es el que nos pilla aquí al lado.
Можна сказати, що ми в певному сенсі відчуваємо полегшення, що не сіли тоді.
O sea que estamos un poco aliviados en ese sentido.
As pessoas falam que é negligência, mas não é negligência.
Люди кажуть, що це була недбалість, але це не була недбалість.
Eles têm
Вони ретельно стежать за вагоном.
um controle muito grande.
Це була аварія, як із літаком чи як автокатастрофа.
Eu acho que foi um acidente, como que acontece de avião, acontece de carro, acontece tudo.
Це не була недбалість, бо вони чудово обслуговують його.
Isso não é negligência, porque eles cuidam muito bem da manutenção.
Я живу тут 20 років і завжди бачила, як вони його обслуговують. Це був нещасний випадок.
Eu
Sobre a nacionalidade das vítimas transportadas para os hospitais, apurámos até o momento 4 de nacionalidade portuguesa, 2 alemã, 2 espanhola, 1 coreano, 1 cabo-verdiano, 1 canadiano, 1 italiano, uma francesa, 1 suíço, 1 marroquino.
Щодо національності постраждалих, яких доставили до лікарні, то наразі ми встановили національність 4 португальців, 2 німців, 2 іспанців, одного корейця, одного жителя Кабо-Верде, одного канадця, одного італійця, одного француза, одного швейцарця та одного марокканця.
Faltam apurar a nacionalidade de 4 feridos. Deste acidente resultaram ainda 15 vítimas mortais que foram transportadas para o Instituto Nacional de Medicina Legal.
Громадянство 4 постраждалих ще належить встановити. В аварії також загинуло 15 людей, яких доставили до Національного інституту судової медицини.
Dos 23 feridos levados para o hospital, 2 vieram a falecer no hospital durante a noite de hoje.
З 23 постраждалих, доставлених до лікарні, ще двоє померли в лікарні минулої ночі.
Temos assim um total de 38 pessoas envolvidas.
Прокуратура та поліція розпочали розслідування причин аварії.
У Лісабоні оголосили триденну жалобу. Президент Португалії Марселу Ребелу ді Соза висловив співчуття сім'ям загиблих та пораненим внаслідок аварії фунікулера. Співчуття висловили європейські лідери та, зокрема, президент Зеленський. Фунікулер Gloria здатний перевозити до 42 осіб, є одним із символів Лісабона та має велику популярність серед туристів, які відвідують місто.